Вітаю на каналі Математика це просто. Задача із підготовки до З Н О. У нас є коло, діаметр якого дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, і навколо цього кола описано рівнобічну трапецію. Ось, тобто трапеція А Б С Д рівнобічна, сторона А Б дорівнює С Д, тому що це бічні сторони. І відомо, що ці сторони дорівнюють сімнадцять сантиметрів. За таких умов нам потрібно знайти середню лінію трапеції та верхню основу трапеції. Отже, приступимо до розв'язання. Е, з чого варти, варто почати? Ос-, е, дивимося, що у нас трапеція описано навколо кола. То згадуємо, е, згадуємо наші о-, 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 описані чотирикутники, да? Так звані. Там є така властивість, що, е, в чотирикутник можна вписати коло, в даному пип-, випадку наше коло вписане в трапецію, якщо у нас, е, зберігається властивість протилежні сторони, сума протилежних сторін, тобто А Б плюс С Д така ж сама, як Б С плюс А Д. Тобто, е, за того, що в нас коло вписано в трапеції, то ми можемо скористатися даною властивістю, а саме сума протилежних сторін рівні. Що нам це дасть? Дивіться, А Б плюс С Д це у нас, е, наші бічні сторони, які у нас відомо. Тобто, таким чином, якщо ми підставимо А Б та С Д по сімнадцять, ми отримаємо, що сімнадцять додати сімнадцять це наша сума е, основ Б С плюс А Д. Тобто сума наших основ тепер Б С додати А Д дорівнює тридцять чотири сантиметри. Тобто ми ще не знайшли, е, верхню та нижню основи трапеції, але принаймні ми вже знаємо їхню суму. Далі, е, маючи суму, е, наших основ трапеції, ми можемо легко відповісти на перше питання, тобто знайти середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції буде дорівнювати, середня лінія буде дорівнювати половині суми основ. Пам'ятаємо, да? Тобто B C плюс А Д на два. Тобто це буде тридцять чотири поділити на два, тобто сімнадцять сантиметрів. Таким чином, ми вже знайшли середню лінію трапеції, і вона дорівнює сімнадцять сантиметрів.
Продовжуємо далі. Ми з вами середню лінію знайшли. Тепер знаходимо верхню основу трапеції. Яким же чином? Що у нас відомо? У нас відомо діаметр кола. Пам'ятаємо, що таке діаметр кола. В даному випадку для рівнобічної трапеції це буде висота. Так? Якщо ось провести. Тобто я пропоную, оскільки у нас відомо діаметр, тобто по факту ми вже знаємо висоту нашої трапеції, тобто діаметр дорівнює висоті нашої трапеції, тобто п'ятнадцять сантиметрів, я пропоную ці висоти побудувати. А, а саме висоту C H і висоту B H один. Тобто у нас виходить B H один дорівнює C H дорівнює п'ятнадцять. Ви запитаєте, для чого? Слушне питання. Дивіться, як ми міркуємо далі. Ось оцей відрізок H один H, це буде такий ж самий, як B C. Тобто, як верхня основа. Да? Тобто, якщо ми знайдемо оцю частиночку, ми знатимемо верхню основу. Як же знайти нам H один H? У нас відрізок A H один і H D також будуть однакові, тому що у нас проведені висоти і трапеції у нас, трапеція у нас рівнобічна. Питання, як знайти наш відрізок A H один, який дорівнює H D. Тобто задача звелась до знаходження оцих відрізків. А їх знайти не так уж складно. Давайте розглянемо трикутник C H D. C H D. Кут H дев'яносто градусів, тому що висота, тобто він у нас прямокутний. Прямокутний. Що в ньому відомо? В ньому відомо гіпотенуза, тобто наша бічна сторона трапеції для даного трикутника буде гіпотенуза, і відомо це H висота. Тобто ми можемо знайти відрізок H D. Ось він буде. За теоремою Піфагора. Тобто, за теоремою Піфагора, е, нагадаємо теорему Піфагора, е, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів двох катетів. Тобі ж, е, ми з цієї е, теореми Можемо, скориставшись формулою, знайти H D. Оскільки H D це буде катет, тобто потрібно від гіпотенузи, нагадую, від квадрату гіпотенузи, відняти квадрат відомого катета. І від цього всього взяти корінь квадратний. Йдемо далі. Знаходимо H D. Підставляємо C D у нас сімнадцять, тобто в нас виходить сімнадцять в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті дорівнює. Тут можна піти двома шляхами для обчислення, піднести до квадрату сімнадцять та п'ятнадцять і відняти. Або простіше. Простіше побачили формули скороченого множення. На попередніх таке відео було показував. Тобто сімнадцять мінус п'ятнадцять на сімнадцять плюс п'ятнадцять. І отже, легко звідси бачити. сімнадцять відняти п'ятнадцять – це у нас два. сімнадцять додати п'ятнадцять – це у нас тридцять два. Тобто два на тридцять два – шістдесят чотири. Корінь шістдесяти чотирьох – вісім. Таким чином, наш відрізок H D дорівнює вісім. Тобто, ось тут у нас буде вісім. Ми його з вами знайшли. Після того, як ми знайшли ці відрізки А H один та H D, ми з вами можемо спробувати знайти наш, нашу верхню основу. Позначимо її за х. Тобто, верхня основа х, тоді нижня основа буде х плюс два відрізка по вісім, тобто плюс шістнадцять. В попередньому випадочку на кроці один ми записали, ми мали таку, скажімо так, рівність, що B C додати A D у нас дорівнювало тридцять чотири, коли ми знаходили середню лінію. Тобто, давайте скористаємося знову е, оцією рівності, що сума наших основ дорівнює тридцять чотири. Тільки у нас замість B C тепер х, а замість A D х плюс шістнадцять. І це дорівнює тридцять чотири. Звідси х додати х, два х дорівнює шістнадцять перекидаємо. вісімнадцять звідси х дорівнює дев'ять. За х ми позначили саме верхню основу. Отже, верхня основа у нас дорівнює дев'ять сантиметрів.
Таким чином ми з вами розв'язали дану задачу, а саме знайшли середню лінію трапеції, яка дорівнює сімнадцять, і знайшли верхню основу трапеції, яка дорівнює дев'ять. Пам'ятаємо, у нас було дано лише е, бічні сторони трапеції та діаметр кола вписано в трапецію. Дякую за увагу. Е, чекаю ваших коментарів та пропозицій щодо наступних відео.